Да, і куди він його тягне? Давай так, щоб ми його бачили. Давай, давай, давай ближче. Ну от, машина тягне. І давай за ним. З лісу. Давай, давай. Потім помиємо. Давай швидше, бо він втек. Опа. Зупиняємо. Добрий день.
Добре.
Поясніть, що це ви робите?
А?
Що ви робите?
Сухостой забираем.
На яких правах?
А, ну, очищаем лес.
В якій якості? Хто ви?
А что? А, я водитель.
Я зрозумів. Ви працівник лісового господарства?
Да. А что такое?
Ні, я питаю, ви працівник? Ні.
Ні.
То по якому праву ви берете оце дерево, яке має всі ознаки абсолютно нормального промислового дерева, багаторічного, і ви його викрадаєте?
Ну. Ну. Я його не викрадаю.
Ви його викрадаєте, і я вас зупинив на факті крадіжці. Відійдіть від державного номера.
Не подходи, Серега, не подходи. На каком основании вы
Я стою, просто дивлюся, що ви робите.
Я вас знімаю.
Иди периметр. На каком основании вы снимаете?
Що значить, на якому основанні я знімаю?
Да.
Все, мені більше нічого не треба, можете тягнути далі. 0305К. Вас я зняв.
Да.
Вас теж.
Хорошо.
Що хорошо?
Ну, а какая разница? Мы очищали лес грязный.
А який це промисловий ліс?
Вот, идемте,
Подивися.
Послухайте, який це промисловий ліс, подивіться.
уважаемый, идемте посмотрим, я вам покажу место, где вывалили кучу покрышек в лесу.
Це багаторічна деревина. Ви мені не показуйте. У вас немає права. У вас немає права красти це дерево.
Кучу покрышек. Я не краду.
Ви його вкрали.
Я його нічого не вкрав.
Ви його вкрали і ви будете відповідати по закону.
Ми нічого не крали.
А що ви зробили?
Ми
Де ви
Ми взяли
забрали сухостой.
його взяли?
сухе дерево, яке лежало.
Сухостой, яке падало, воно лежало на
Яке лежало на землі.
У вас що, є дозвіл на санітарну порубку?
другому дереві.
Є у вас дозвіл на санітарну порубку?
А на що ще треба дозвіл мати?
Ви не маєте права, це державна власність.
Може, маєте дозвіл, що треба подихати чи що?
Ви не маєте права.
Да.
Це так.
Я
І зловмисники скрились. Отак це виглядає. Ну, дерево кинули просто. Просто кинули посередині дороги. Цінна деревина. Ніякий не сухостой. Вкрали, але не довезли.
Просто не пощастило. Називається, нарвались.